На 8% порівняно з позаминулим тижнем зріс рівень захворюваності на ГРВІ та ковід у Шосткинській громаді, проінформував тимчасово виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
До закладу звернулося 133 пацієнти з ознаками гострих респіраторних інфекцій. Частка хворих амбулаторних ковідних з підтвердженим діагнозом трішки зменшилась. На минулому тижні у нас лікувалось 18 пацієнтів.
В той же час продовжують працювати мобільні бригади з надання медичної допомоги у віддалених населених пунктах Шосткинської громади. На полях фінішує зернозбиральна кампанія. Так, шосткинські аграрії завершили обмолот проса. З посіяного 601 гектара вони намолотили 1237 тонн зерна, проінформував начальник відділу розвитку АПК Василь Кіктьов.
Також розпочали обмолот пізніх культур, а саме квасолі. Вже обмолотили 52% від посівної площі та намолотили 195 тонн зерна.
Також сільгоспвиробники проводять десикацію соняшника на площі 2000 гектарів та завершили посів озимого ріпаку.
Але тут аномальна висока температура, відсутність вологи, опадів в подальшому може призвести до часткової загибелі і, звісно, економічні будуть великі збитки сільхозвиробникам.
У галузі тваринництва продовжується заготівля кормів, а саме заготовлено 14 тисяч тонн кукурудзяного силосу та 3 тисячі тонн карнажу. Також пан Кіктьов озвучив доручення Сумської ОВА, в якому йдеться про недопущення скупчення сільськогосподарської техніки, аби не допустити трагедії, яка сталася на Сумщині 31 серпня. Тоді російські ракети вдарили по зерновозах, які очікували завантаження цьогорічного урожаю, в результаті чого один водій загинув.
Ці скупчення і техніки, в тому числі і на території міста. Техніки зараз, машин збільшилось, і то на тій вулиці стоять, то на слідуючій стануть. Тобто будемо працювати з правоохоронними органами, треба звертати на цю увагу.
Минулого тижня спеціалісти управління праці та соціального захисту населення організовували перевезення мешканців прикордоння евакуаційним вагоном, який курсує за маршрутом Шостка-Київ.
На обліку в управлінні на сьогоднішній день перебуває 6368 осіб, це плюс 40 осіб, які прибули на цьому тижні. Працюємо над вашим дорученням стосовно забезпечення гуманітарною допомогою осіб, які перебувають у тимчасовому місці.
Якщо треба буде продовжити, є домовленість із залізничниками. Якщо після завершення 10 днів відправлення переселенців ще потрібно буде цей вагон, за нашим проханням вони можуть бути продовжені. Тому Наперед опрацьовуйте це питання, щоб там за 2-3 дні треба їх повідомити. Добре?
Очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Неметенко подякувала старостам, які спільно зі спеціалістами відомства на минулих вихідних працювали над плановими показниками забезпечення жителів громади скрапленим газом.
Якщо вдруг будуть виникати якісь такі напружені ситуації, то ми хоча б будемо знати, яка кількість населення потребує скрапленого газу, і ці цифри передано до обласного управління.